Ризик впасти під землю. Львівська трагедія не стала наукою для Івано-Франківська. Відкриті каналізаційні люки тут справжнє лихо. Вулицю Шевченка ремонтують понад 2 роки, та біда не лише в цьому. На кожному кроці робітники залишили відкритими люки. Усі вони прикриті гіллям або ж дірявими дерев'яними ящиками.
Не страшно. Ну, ще білий день, ще хоч бачиш, куди йдеш. А так то, якщо в темноті десь ти, не дай Боже, то можна і там лишитися.
В нас люків взагалі дуже багато відкритих по місту і дуже багато по дворам, там, де гуляють маленькі діти. Навіть я недавно бачила, хлопчик став, ніби люк тримається, але він вже майже ну, от, не зафіксований.
Загалом нині у місті понад півсотні відкритих каналізаційних люків та дощових каналізацій, підрахували у водоекотехпромі. Утім, нині тут розводять руками, мовляв, люки крадуть, а коштів на купівлю нових немає.
Наш фінансовий стан, тариф не дозволяє покриття повністю. Один люк, решітка в межах 1000-1300. От решітка коштує 1324 гривні на сьогоднішній день. Люк коштує теж, легкий люк менше тисячі, важкий більше тисячі.
В свою чергу міський голова Віктор Анушкевичус зобов'язав у найкоротший термін вирішити проблему. Тож комунальники пообіцяли протягом тижня позакривати усі каналізаційні дірки.